Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему числові нерівності. Отже, якщо обидві частини нерівності числа, то таку нерівність будуть називати числовою нерівністю. Наприклад, 1 друга менше за 7. Ми знаємо, що 1 друга – це правильний дріб, так? А правильний дріб менше за одиницю, тому, відповідно, менший за 7. Це є числовою нерівністю. Наприклад, мінус 15 менше за 0. Знаємо, що від'ємні числа завжди будуть менші за 0, тому це є числова нерівність. Обидві частинки нашої нерівності є числа. Далі, із важливого потрібно пригадати і вивчити, що нерівність має знак більше, менше або більше рівне, менше рівне. Відповідно, більше знак, більше та менше – це будуть строгі знаки нерівності. Це у нас строгі знаки. А більше, менше та більше рівне та менше рівне у нас будуть нестрогі знаки. Нестрогі знаки. Так? Отже, перейдемо до означення порівнянь чисел. Маємо правила. І так, якщо різниця є додатнім числом, то перше число, від якого ми віднімаємо, є більшим. Наприклад, 8 більше за 6. Якщо ми від першого числа, від 8 віднімемо 6, отримаємо двійку. Двійка є більша за 0, так? Тобто результат дії є додатнім, отже, число, від якого ми віднімали, є більшим. Якщо ми знаємо, що мінус 13, або давайте 13 просто менше за 20, так? То ми можемо від 13 відняти 20, отримуємо мінус 7, мінус 7 менше за 0, тому бачимо, що перше число, від якого віднімали, є меншим за те, яке віднімали. І якщо числа рівні між собою, то результат дії віднімання буде 0. Наприклад, 10 дорівнює 10, так? Якщо ми виконаємо віднімання, в результаті отримаємо 0. Чудово! Перейдемо до порівняння чисел. Наприклад, потрібно порівняти числа А та Б. Порівняємо числа А та Б. Перше, якщо А відняти Б дорівнює 5, ми отримали результат дії віднімання додатнє число. Це означає, що перше число, від якого віднімали, буде більшим за те, яке віднімали. І далі, якщо результат дії віднімання 0, А мінус Б дорівнює 0, це означає, що числа є рівні між собою, А дорівнює Б. І якщо в результаті ми отримали мінус, тобто число від'ємне, отже, число, від якого віднімали, є меншим за те, яке віднімали, тобто А буде менше за Б.
Далі поглянемо на порівняння чисел. Так. Порівняємо числа. Отже, 0,8 і 0,7. Для того, щоб порівняти десяткові дроби, порівнюємо поступово. Спочатку цілі частини дивимося, тут у нас 0 і тут у нас 0, так, тут 0 і тут 0. Далі порівнюємо дробову частину. Тут 8, тут 7. Очевидно, що 8 більше за 7, тому 0,7 буде менше за 0,8. Далі мінус 1,2 і мінус 1,25. Якби це були додатні значення, просто 1,2 і 1,25, то очевидно, що 1,25 було б більше, так як це від'ємні, тут все відбувається навпаки, тому 1,25 буде меншим значенням, ніж мінус 1,2. Далі 1,2 і 2 третіх. Порівнюємо спочатку цілі частини. Тут одиниця, тут цілої частини немає 0, тому 1,2 буде більше за просто 2 третіх. Далі мінус 4 сьомих і мінус 3 сьомих. Якби ми порівнювали додатні значення 4 сьомих та 3 сьомих, ми б отримали, що 3 сьомих менше. Але так як ми порівнюємо від'ємні, тут навпаки мінус 4 сьомих буде менше за мінус 3 сьомих. Далі число π та трійка. Пам'ятаємо, що число π дорівнює 3,14 і так далі. Якщо в нас тут просто 3, то далі ми можемо дописати тільки нулі, так, в десятковій частині. Порівнюємо 3 і 3 рівні, 14 більше за 0, тому просто число 3 буде менше за число π. Так? І дивимося далі, мінус 2,31 і 0. Очевидно, що від'ємне число, так, за нашими правилами, завжди буде менше за 0 та будь-яке додатнє число. Тому мінус 2,31 буде менше за 0. Далі поглянемо. Потрібно записати числа у порядку зростання. Маємо числа. У порядку зростання означає, що маємо записати від найменшого до найбільшого. Отже, спочатку будуть йти від'ємні значення, потім 0, потім додатні. Із від'ємних значень у нас мінус 3 сьомих, мінус 0,1 та мінус 1,2. Потрібно їх порівняти. Мінус 3 сьомих, мінус 1,2 Та мінус 0,1. Пам'ятаємо, що 3 сьомих – це правильний дріб, він завжди буде менший за одиницю, так? А тут у нас мінус 1,2. Отже, це буде найменше число, тому що воно від'ємне, так? І будемо мати, що спочатку буде в нас мінус 1,2. Далі переведемо ці дроби, які в нас залишилися, до одного вигляду. Переведемо 0,1 до звичайного дробу, це буде мінус 1 десята. Зведемо до спільного знаменника для того, щоб порівняти, це буде 70, отже, домножимо цей дріб на 10, цей дріб на 7. Будемо мати мінус 30 сімдесятих, а тут у нас буде мінус 7 сімдесятих. Знаємо, що якби це були додатні значення, то 30 було б більше, але так як це значення від'ємні, то це буде менше. Отже, спочатку у нас буде йти мінус 3 сьомих, потім буде йти мінус 0,1. Далі 0, який розділяє додатні та від'ємні значення, і далі дивимося до додатніх чисел, які в нас є. 4 п'ятих, 3 восьмих та 0,7. 4 п'ятих, 3 восьмих та 0,7. Запишемо 0,7 у вигляді звичайного дробу, це буде 7 десятих. Тепер можемо звести для того, щоб порівняти до спільного знаменника число, яке б ділилося на 5, 8 та 10, це буде число 40. Отже, спільний знаменник буде 40, тому домножаємо перший дріб на 8, другий на 5 і третій на 4. Спільний 40, 4 на 7 буде 28 сорокових тут, тут отримуємо 15 сорокових і тут, відповідно, 32 сорокових. Найменшим значенням буде 15 сорокових, наш початковий 3 восьмих. Отже, далі буде йти 3 восьмих. Після 15 буде 28, в нашому вигляді це 0,7, і в кінці найбільшим значенням буде 32 сорокових, тобто 4 п'ятих. 4 п'ятих. Записали числа у порядку зростання. І подивимось ще, звісно, до доведення нерівностей. Додаю завдання. Потрібно довести нерівність. Маємо першу. 3m додати 5, 3m додати 5 більше за 3, що множиться m мінус 1. Можемо спочатку відкрити дужки В правій частині, перемноживши, будемо мати 3m додати 5, тут так і залишається більше. Перемноживши, маємо 3m мінус 1. Можемо перенести все в один бік, так, вліво. Будемо мати 3m плюс 5, далі переносимо, пам'ятаємо, що знаки змінюються на протилежні, 3m плюс 1 більше за 0. Бачимо, що 3m і мінус 3m взаємно знищуються, тому що в результаті дадуть нам 0. Так, ось тут у нас 3 помножити на 1 до 3. Так? 5 додати 3 буде 8, 8 більше за 0. 8 дійсно більше за 0, тому нерівність доведена. Нерівність доведена. Подивимося ще другу. P, що множиться на P мінус 2 менше за P квадрат відняти 2p плюс 7. Відкриємо першу дужку, перемножимо. P на P буде P квадрат, P на мінус 2 буде мінус 2p. Перенесемо тепер все вліво. Будемо мати мінус p квадрат плюс 2p і мінус 7 менше за 0. P квадрат та p квадрат, p квадрат та мінус p квадрат в результаті дають 0, мінус 2p плюс 2p в результаті 0. Залишається мінус 7 менше за 0. Це дійсно є так, тому нерівність доведена. Нерівність доведена. Дивимось наступну третю. А плюс 1, що множиться на а мінус 1, менше за а квадрат. Відкриваємо ліву частину. Бачимо, що це формула, будемо мати а квадрат мінус 1 менше за а. Перенесемо все вліво. Маємо а квадрат мінус 1 мінус а квадрат менше за 0. А квадрат та мінус а квадрат взаємно знищуються, залишиться мінус 1 менше за 0. Це дійсно є так, тому нерівність доведена. І поглянемо ще на четверту нашу нерівність. Х, що множиться х плюс 2 більше 2х мінус 1. Можемо відкрити дужки і знову перенести все вліво. Маємо х квадрат плюс 2х мінус 2х плюс 1 більше за 0. Мінус 2х плюс 2х в результаті дають 0, залишається х квадрат плюс 1 більше за 0. Пам'ятаємо правило, що будь-яке число в квадраті буде більше або рівне за 0. Тобто, якщо навіть х квадрат найменшим значенням, яке може бути, буде 0, додамо одиницю, це точно буде більше за 0. Тому тут нерівність доведена.